Топ-5 сезонних алергенів. Чхання, сльозотеча, закладений ніс, свербіж очей. Можливо, у вас алергія на один із цих пилків. Береза – прояв симптомів у квітні-травні. Один із найагресивніших алергенів у Східній Європі. Реакції виникають навіть на мінімальні дози пилку. Злакові трави – симптоми з травня по липень. Тимофіївка, костриця, райграс. Масово ростуть на полях та біля доріг. Полин з липня по вересень. Провокує сильну алергію, особливо на півдні та сході України. Амброзія з серпня по жовтень. Один із найнебезпечніших бур'янів алергенів. Може викликати важку форму полінозу. Лікарські рослини та дерева вільха, ліщина, тополя. Починають цвісти дуже рано, ще у лютому-березні. Діліться у коментарях, в який період у вас проявляються симптоми алергії. А якщо симптоми вже замучили і терпіння більше немає, то саме для вас я створила свій міні-курс «Сезонна алергія», у якому навчає, як боротися саме із сезонною алергією. Посилання на даний курс у шапці профілю.